Привіт-привіт! А чи здогадаєтесь ви, що в цих двох коробочках? Ну, відповідно, і ця коробочка, і ця величезні від компанії LR. А, ну, довго вас томити не буду, це два стартових набори антиейдж. А, саме або для великої сім'ї, десь людини на три, на чотири, або для однієї людини на два місяці. Давайте ж подивимось, як воно виглядає і за що а, ми сплачуємо такі гроші. Цей набор, як ви можете бачити, да, він коштує сім тисяч гривень з чимось. Це набагато нижче, якби ми брали окремо двома наборами, або якби ми брали вже зареєстрованими партнерами, або, ну, відповідно, клієнтами. Там різниця в декілька тисяч гривень, тому вигідніше, найбільше це а, замовляти два стартових набори. Хоча є ще професійний набір, в який, окрім оцих двох антиейджів, ще входить аптечка «Швидка допомога», ще входить вісім коктейлів, ще входить еліксир п'ять в одному, і там, відповідно, ціна <laughs> антиейджу буде ще нижче і ще солодша. Але ж от розглянемо сьогодні подвійний антиейдж. Що до нього входить? По-перше, це набори алоє персик. Тут в одному наборі йде три пляшечки персика, відповідно, в подвійному наборі йде шість пляшечок цього неймовірного поживного, лікувального, харчового гелю. А далі в одному наборі йде один пробаланс, а в подвійному антиейджі йде два пробаланси. А далі в одному наборі йде омега а, одна штучка, в подвійному, відповідно, дві штучки. От, а для, в стартовому наборі ще йде каталожок, да, з прайсом актуальний. Далі, Mindmaster для нервової системи, для підтримки. В одному наборі його йде п'ять пляшечок, і в подвійному, відповідно, десять пляшечок. Зараз я вам вийму це все і покажу, за що ми сплачуємо більше семи тисяч гривень. І наскільки це крутезний, бомбезний набір оздоровлення саме для сім'ї. Тут виходить питних два з половиною, п'ять літрів і шість, одинадцять літрів живої, живих питних гелів для того, щоб організм з, ну, харчувався комплексно. Да? От чому перевага саме елерівської продукції – це натуральне а, харчове доєднання до звичної їжі. А, а зараз я вам розкажу про кожний компонент, для чого він потрібний. А, і а, ну, <laughs> не, неможливо цією а, пропозицією не скористатись і неможливо, ну, от просто не зрозуміти, що до чого. От тепер дивіться, а, організм наш не складається з ліків. А, і це така крутезна фраза, яку я почула в одного з лікаря, який а, ну, от саме а, зрозумів для себе і віднайшов користь продуктової лінійки компанії LR. Да? А в чому тут особливість? В тому, що компанія бере натуральний гель алоє, ну от прям зрізає лист, да, а, і саме той варіант листа а, алоє барбаденсіс Міллер, да, алоє, який найбільш має корисність, найбільш гіпоалергенний для організму людини. І навіть є цілий інститут, який займається, інститут алоє, да, який займається дослідженням користі цієї рослини по впливу на організм людини. І компанія ще заручилась підтримкою інституту Фрезеніуса, який займається сертифікацією і перевіркою якості гелю алоє. А, круто те, що за скільки років існування компанії, за скільки років виробництва, вже більше двадцяти, да, двадцять з копійками, то е, жодного разу в гелях е, і продукції компанії не було знайдено жодної е, шкідливої речовини або вірусу, або бактерії, щось таке. Да? А от перевага алоє саме в тому, що він, його бактерії і віруси не сприймають, да? А, в принципі, як рослину. І тому, попадаючи до нашого організму, от шкідливі бактерії і віруси, вони не залишаються, бо вони, коли ми споживаємо цю продуктову лінійку, вона насичується, дуже швидко поглинається і попадає в кров, да? Тобто вона насичує організм корисними речовинами. Досліджено, що, що в алое більше двохсот сімдесяти корисних речовин. Це і амінокислоти, які а, активують організм, да? Вітаміни, мінерали, з яких ми складаємось, да? Ферменти, які дозволяють перетравлювати а, їжу. І от е, якраз споживання е, натуральних гелів, да, дають організму додаткове харчування цими корисними речовинами, які ми просто не можемо взяти зі звичної їжі. А, ну, класично, да, неможливо зі звичної їжі взяти ті... А я десь чула дослідження, що організму щоденно необхідно більше чотирьохсот корисних речовин. А, ну, згадайте, що ви їсте, да, щоденно. І як ви гадаєте, в переробленій їжі, в тих булочках, тих бутербродах, чи є цей набір, ну і от просто якщо включити мозок, да, чи може там бути щось, ну, настільки корисним. Ну, відповідь, як то кажуть, очевидна. Да? І от якраз для цього були і створені а, харчові дієтичні добавки, саме для того, щоб оцей недостатність звичного харчування а, збільшити, да, збільшити корисність. І от а, в цьому наборі ви побачите, гель алоє – це безпосередньо те, що дозволяє очистити наш організм, наситити корисними речовинами. Да? І його треба, ну, щоденно три, тричі на день, оця невеличка пляшечка, тобто ви розумієте, да? Що, ну, від однієї до трьох. І оцієї пляшечки вистачає десь, ну, компанія пише, що одинадцять порцій. Да? А з практики, от ми вже третій рік харчуємось всією сім'єю, і а, ми розуміємо, що воно має накопичувальний ефект. Да? Тобто організм спочатку, ви коли починаєте його вживати, організму смачно, він хоче ще, він розуміє, наскільки ота користь, да? Він починає перебудовувати організм на а, корисність, бо, знову ж таки, є дослідження, що організм звикає жити в недостатності вітамінів, мінералів, да? Тобто він якось перебудовується для того, щоб зберегти от, життєспроможність організму, і навіть в постійному хронічному недостатку певних речовин, да, він справляється. Звісно, потім виявляється, а я нічим не хворів, або людина нічим не хворіла, тут бах, інфаркт, інсульт, і все, людини нема. Хоча все життя здорова, да, і начебто. От, тобто організм – це така цікава штука, яку необхідно просто підтримувати. А, ну, звісно, це і для свідомих людей, які а, турбуються, да, так, щоб вони довго жили, так, щоб вони не були обузою для своїх дітей, да, ну, якнайдовше, а, так, щоб відчувати себе комфортно, так, щоб тридцять років не кричали: о Боже, я вже починаю хворіти, да, в мене там і те болить, і те болить, або хтось починає ще з двадцяти років хронічно сидіти на ліках, да, на класичних ліках. Тож організм – це така штука, і ліки. Ліки – це не є харчування, вони не, не лікують, вони лише купують певні, ну от якщо у вас хронічні головні болі, це значить, не треба постійно пити ліки, так, щоб знімати оці болі. Це треба розібратись, чому є певні спазми з кровоносною системою, да? Бо а, фізичні прояви вже зовні, це значить, що система порушена, і відповідно система порушена, і їй треба допомогти. А допомагається завдяки тому, що корисно харчуються. Да? І от чому зараз ми живемо в тому періоді часу, да, коли більшість людей все більше і більше починає розуміти. Да? Якщо там ще десять-п'ятнадцять років тому дієтичних добавок майже не було в домівках людей, да? Потім вони почали з'являтися, і зараз я впевнена, що Більше ніж у вісімдесяти відсотків людей а, щось дає. Або то омега, або той же вітамін Д, або ще щось, або мультивітаміни якісь. Да? Але різниця в пігулках і а, живих питних харчових гелях в тому, що вони максимально засвоюються, вони максимально підходять організму, да, і вони є натуральними. Це не перероблене, це не засушений порошок, потім відновлений, залитий водою. Да. Це реально а, лист оброблений, да, почищений від того, чого організму не треба, а, перемішаний, доданий ще додатково, щоб активувати алоє, а, певні а, додаткові вітаміни, щоб він краще працював на організм, да, і розлитий по баночкам. Тобто це, ну, максимально натуральні продукти. А далі, організму, окрім, дивіться, алоє, MindMaster – це а, алоє з додаванням тих вітамінів, які безпосередньо необхідні роботі нервовій системі. Да? Більша група – це вітамін Б, в складі ще тіамін, залізо, селен, це те, що активізує безпосередньо роботу нашого головного мозку. Да? От якщо ви там потужно щось трудитесь, да, там якась робота така активна, і вас вже просто сил не вистачає. Або, ну, от пам'ятаю, як я працювала над захистом дисертації, і в тебе нема, ну, такого, що треба відпочити, да, і голова кипить, і, але ж треба це робити, да, і в тебе є чіткий таймінг, коли це треба закінчити. І от в цьому випадку якраз от MindMaster – це та, на той час його в мене не було, да, і я розуміла, я навіть втрачала свідомість, падала один раз, да, бо організм був занадто виснажений. А от якраз MindMaster – це той продукт, який дозволяє активізувати, да, от, ви встаєте вже бодрим, вам не треба ту каву пити великими чашками, да, і постійно. А, реально активізується, от, ну, ви <laughs> стаєте повноцінною, незалежною від, а, ну, кави людиною. Да? І от якраз MindMaster, він а, чудово справляється з втомою, активізацією, да, і він має подвійну дію. А, він може або розслабляти, якщо ви там, ну, у вас такий тривожний сон, і ви крутитесь, мутитесь, от вас щось постійно турбує, да? І це на, ну, не разу, коли вам якась ідея прийшла, а це є в хронічному такому вигляді. І от якраз, якщо пити MindMaster на ніч, то, ну, він моментально розслабляє, але от як кажуть, а вдруг це снодійне, і я засну, а потім мені треба буде, на, не впливає на вашу здатність реагувати на зовнішнє оточення, да, навіть вночі. А, тобто він допомагає більш нервовій системі своїй а, вчасно як активізуватись, так і розслабитись. Да? Якщо його пити зранку, то відповідно більше життєва енергія, да? Більша така активність наступає, а мозок починає працювати активніше в тому напрямку, в якому це необхідно. Тобто це е, друга складова нашої, нашого здоров'я і нашого харчування. Да? Спочатку ми харчуємо серцево-судинну систему, ми е, очищаємо жил-, кишково-шлунковий тракт, підготуємо для того, щоб він таки е, споживав ці корисні речовини. Да? От е, нещодавно також чула одного лікаря, і він каже, слухайте, в нашому кишківнику е, є е, поверхнево з часом е, утворюється така плівка з бактерій, да, яка не дає можливості от тому, що ви харчуєтесь, вона не дає можливості проникати, тобто не достає до тих ворсиночок нашого шлунка, да, який вбирає в себе ці всі корисні речовини. Да? І е, алоє, якраз споживання алоє, воно е, цих ну, бактерій його не полюбляють, да? Вони, ну, це не їх середовище, це не їх харчовий продукт. Тому вони з часом починають, ця а, плівочка, яка утворилась, да, яка все харчування бере спочатку на себе, вона його а, ну, потрохи виводить із організму. От. І завдяки алої якраз іде очистка нашого кишківника для того, щоб і починається втравлювати, ну, споживати ті корисні речовини, які таки потрапляють до організму. На це треба час, адже ну, <laughs> дітей починають харчувати не зовсім корисно з маличку, да, і цей процес стає все більш хронічним, хронічним, і відповідно у такому поважному віці, да, зрозуміло, що якщо кишківник забруднений, да, то це не від однієї баночки алої, от прям ви почистились, бо це буде, ну, величезний стрес для організму, да, і це з величезними такими болями, <laughs> наче, знаєте, як глистяки, коли виходять, вони з болями виходять, бо, ну, їм там зручно було, так і тут. А алоє, воно працює м'яко. Очистка організму йде поступово, помаленьку, помаленьку, да, без, ну, якихось таких дуже-дуже серйозних наслідків. Да. Тому споживання от цих продуктів, да, воно а, з одного боку логічно, що йде на регулярній основі, да, бо організму треба харчуватись регулярно. А з іншого боку, результат ви побачите швидко, але не процес одужання швидкий, да, до процесу одужання і налагодження свого травлення, і так, щоб ви почували себе на сто відсотків, да, там, залишили свої хронічні двадцятиліття, <laughs> десятиліття свої хронічні хвороби, то це повинен пройти певний час, да, півроку, рік харчування.
А, от, далі в наборі тут, ну добре, кишково-шлунковий тракт раз, нервова система два, а, пробаланс. Пробаланс – це якраз те, чого не можна було засунути у ці пляшечки. Да? А, якщо ці пляшечки йдуть на основі гелю алоє з додаванням тих корисних речовин, щоб вони активно працювали саме на, ну, на певну частину, да? То пробаланс – це окремо йдуть мінерали. Їх а, а, балансують, чому йде про баланс? Бо це саме збалансовані мінерали, які разом з тим мають а, а, злужнюючий баланс, да, ефект на організм. А ми знаємо, що в лужному середовищі також бактерії не хочуть розвиватися. Їх середа а, це саме кисла. От коли ви там хот-доги їсте, от щось таке а, з різними консервантами, різною гайдостю такою, да, якусь їжу, яка от починає от ці визивати іжогу, от, неприємні. Для бактерій це якраз крутезне середовище, це їх дискотека, і вони там живуть, розвиваються, кайфують. Коли ви починаєте вживати пробаланс, а що таке, ну, злужнення, да, які мінерали в цьому беруть участь? Це кальцій, калій, магній, хром, молібден. І от якраз в разом, маючи різні формули, да, які по-різному засвоюються, да, той же кальцій він є в декількох варіантах формул саме тут, да, а магній в декількох варіантах формул, адже ми знаємо, що є а, а, речовини, які а, по-різному мають різні а, засвоювання, да, можливості засвоювання організмом. Є формули, які більш активно вже готові до засвоєння, є а, складові, які а, менш активні, тобто організму треба включитись, там виробити певні, а, ну, якісь наші залози, гормони виробляються для того, щоб перетравити і засвоювати. Да? Тобто задача цього антиейджу – активувати реальний потенціал організму, так щоб він працював самостійно. Да? А, і, відповідно, попадаючи в наш організм, ці мінерали, вони злужнюють, вони вживаються відповідно після їжі, да, через певний час, коли організм наш попрацює, перетравить їжу, да, там кислотність вона необхідна для того, щоб їжу перетравити, а потім ви споживаєте пробаланс, іде злужнення цього потенціалу, да, вашого, і все нормалізується. От його перевага, ну, ми як споживачі, да, ділимось відгуками один з одним, і Навіть якщо от віруси попадають до організму, починають першіння в горлі, от щось таке ми розуміємо, що щось от зараз, зараз воно почну хворіти, да, починаєте чихати постійно. Тобто організм починає боротися. І коли ми, в, ну, наприклад, в ротову порожнину не, не просто запиваємо, да, в ротову порожнину ми беремо пробаланс, то роблячи, розсасуючи там, воно крутезно працює на бактерії. Да? Ну, а бактерії не хочуть жити в лужному середовищі, це їх е, ворог. Да? І от якраз в комплексі, якщо додати харчування, злужнення, боротьба з мікрофлорою проти бактерій, да, оцей лужний потенціал, це в комплексі працює неймовірно. І сюди ще входить омега, відповідно, жирні кислоти омега три, яких в звичному харчуванні в нас дуже мало, ми, от, звична олія, да, це омега шість. І для того, щоб організм відчував себе добре, необхідно витримувати баланс. От скільки ви з'їли жирного з омега шість, стільки на противагу треба з'їсти омега три. І тоді разом вони на організм діють позитивно дуже. Якщо ви у випічці, в жареному, в салатах дуже багато їсте омега шість, не маючи противаги з омега три, а омега три, ми знаємо, є там в рибі, є в глибоководній рибі, да? Є в авокадо начебто, є в певних, ну, в горіхах не пам'ятаю, ну, є перелік харчових продуктів, в яких є омега три. І от якщо ви не балансуєте між омега шість і омега три, то омега шість воно залишається, накопичується в целюліті, воно на органах жиру накопичується, образується, да? І це не є добре. Тому тут важливо споживати, якщо ви не можете, ну і неможливо ту кількість, яка організму потрібна, знову ж таки, в звичних харчових продуктах. Да? Якщо ви, наприклад, сьогодні ви там з'їли оселедець, да, або червону рибу, і ви розумієте, що, ну, начебто сьогодні все ок, то тоді а, омега пити не, не треба, бо ви зі звичного харчування його взяли. Якщо ж ви місяць не їсте нічого, яке складає омега три, або а, там тиждень, один день поїли, а там тиждень не поїли, то відповідно оцей процес недостатності для організму легко можна а, перекрити омега три, який робить компанія LR. Да? І в нього а, дуже високі складові а, елементи а, двох кислот, які складають омега три, і відповідно а, і якість, і як компанія оброблює, да? Якісна сировина туди береться. Да? А, і от результат в комплексі цього антиейджу, він, ну, реально дає крутезний. Тобто ви в цьому наборі максимальну потребу організму в тих речовинах, які за звичним харчуванням просто не здатні забезпечити, да, оцим набором ви покриваєте щоденне споживання. І от якщо ви спробуєте хоча б один раз а, оцей набір, да, а ліпше, знову ж таки, якщо ви розумієте, що харчування це є нашою складовою молодості, довголіття, а, хорошого самопочуття, да, то а, берете на собі на два місяці набір або на всю сім'ю два набори, да, то а, ви зрозумієте, відчуєте, наскільки круто, да, а, знову ж таки, організм, якщо ви в постійній хронічній знаходитесь а, недоїданні, да, то а, організм починає або хроні, хронічних якихось хворобах, то з цим набором треба потрохи. В зовсім такі мінімальні, мінімальні, мінімальні норми, так, щоб організм не сказав: юху, дискотека, починаємо очищуватися а, максимально швидко, да, і це, це ж така корисинка, треба пере, перебудовуватись, да, відповідно то, куди вам не доставлялись харчові е, компоненти, да, то починаємо активно збагачувати організм. Да, от тому знаю багато відгуків, коли а, саме а, пробували і казали: вау, круто, круто, а потім проходить момент, коли кажуть: Боже, а в мене там починає боліти, а в мене там починає боліти. Тобто організм в хронічному стані у вас був, да, він туди не додавав компоненти, і, відповідно, органи були в хронічному недоїданні. І коли починає відновлюватись процес, то цей процес може, ну, що, що, щось відбуватись. Да? От, дуже ярко це простежується, коли А, от беруть для суглобів алоє, да, з колагеном, і от коли починають пити, да, то організм привик, що, звик, що там недостатність колагену, да, а потім, коли він починає його туди самостійно насичувати, то починають боліти колінки, щось таке, бо а, організму а, він трансформується зсередини, да, відновлюється більше. І оцей процес трансформації дуже важливо прожити, пройти, а не так: ой, а в мене начебто я почувався себе добре, а зараз почався процес регенерації певний, і я розумію, що там і печінка відновлюється, і те відновлюється, і в мене є певний дискомфорт. І цей дискомфорт не через те, що воно починає е, отруюватись, а навпаки, воно звільняється, починає відновлюватися. Адже ми знаємо, що наш організм, він самовідновлюєма система, якщо його, відповідно, корисно харчуватись. Ну, тут <laughs> затягнула я з ефіром, але за стільки років вже накопичили знання. От, тому беріть собі на замітку, замовляйте.